Ми, школярі спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 5, беремо активну участь у Всеукраїнському тижні права.
Усі заходи, які проводяться в рамках цього тижня, спрямовані на підвищення обізнаності школярів з їх прав, навчання користуватися правами, а також як захищати свої права.
Дівчата, ви знаєте, що таке права людини?
Це ті права, які основують правовий статус особистості.
Хтось дотримується прав, яких урядував.
Права людини – це можливість, яку має людина, що вона може робити.
Права людини – це ті права, які створені в суспільстві для людей.
Права людини це система норм, встановлені законом.
Права людини – це те, що людина може робити, ну, те, що їй дозволяється.
А які ти знаєш права людини?
Є право на освіту, є право на дозвілля, є право на лікування, є право на безпечне життя.
Людина має право на любов і піклування.
Право на освіту, право на життя, право на здоров'я, право на вільну думку, право збирати мітинги, мирні мітинги, збирати мирні збори.
Людина має право на життя, на лікування, на навчання.
Допомогу є, на навчання, на медичну допомогу.
Має право на вибір, на свою власну думку, в неї є свої обов'язки і певні права.
Право на власну думку. Кожна людина має право на життя і здорове харчування. Кожна людина має право на освіту. Кожна дитина має право на медичну допомогу.
Право на громадянство, право на безкоштовну освіту, право на медичне обслуговування, право на майно, право на любов, право на власну думку і також ще багато інших прав людини.
Чи порушувалися права у твоєму житті?
Да ні.
Ну, я думаю, що ні, як на мою думку.
Не думаю.
Інколи бувало таке, що порушувалось, наприклад, коли хамили у сфері обслуговування.
Так, це досить така важлива проблема на сьогоднішній день, тому що деякі люди не усвідомлюють того факту, що коли вони є працівниками деяких державних установ або деяких власних установ, вони не звертають увагу на те, що потрібно дотримуватись прав на гарне обслуговування. Тобто вони іноді не дотримуються цих прав.